Настала трошки зима, як не як, настала трошки зима. Випав вчора сніг, цілий день падав. І вже так приємно, приємно подивитися на вулики, на природу, на зиму і взагалі. Вирішив пройтись, подивитися, може десь появився слідочок куниці, чи бджоли не випадають, чи дятел не гризе. Отаке сьогодні свято, час є. Хочу прогулятися, пройти. Ходив на свій лісовий точок, дивився там пару відео в інтернеті знайшов, вже їх активно кормлять. Не знаю, я подивився, нічого там ще не треба кормити, ще можна спокійно зимувати. Воно там нічого не змінилося, тільки слабачки щось там, та вони з осені себе не дуже добре вели. Діло не в тому. Отаке. Пройду сьогодні ще одною стороною біля дуплистого лісу. Ось дивлюсь, слідочка куниці. Воно вже й не дивно, його немає. Такий вуличок. Ні жовна не навідується, ні куниця. Зимівля йде просто шикарно. Снігу майже не було, а це другий раз за зиму випав. Ось якісь слідочки є. Може, куропатка побігла чи ще щось такого роду. Побігало туди-сюди. І нині неймовірна краса. Таке звисає по деревах. Такі стежинки гарні. Взагалі просто клас. Воно як всю зиму сипле, то воно навіть вже надоїдає, а так як його давно не було, то красота. Такі якісь слідочки. Ну, швидше за все лисичі сліди. Такі стежини гарні. Доходжу ось до свого вулика, вон він на дереві. Такий ще тут лишився старий ліс. Зараз покажу, чого він старий. Тут брали ось. Колись живицю ось. Зараз ближче покажу. Десь тут дятел товче. Невже мого вулика? Та ні. Я ніхто не трогає. Ось мурашничок. Його собі обгородили, щоб його ніяка пакость, ніде нічого. Слідів багато. Не знаю, що це побігло. Ну, такі наче собаки. Отак колись живицю брали. Отаке. Таке тут дуже шикарне місце. Дарма, що воно біля цього. Ось живицю брали. Ось, а ось мій вулик. Трошки шиферина з'їхала. Не знаю. Я то можу, в принципі, вилізти когтями. Ось всюди всі дерева, всі сосни. Живицю брали колись. Знизу нічого такого слідів нема.
Отаке. Оце що шиферина трохи з'їхала. Вулик дуже гарний. Тут і місце, правда, біля дороги, але нічого. Отаке. Поки цілий, наче все добре. Піду далі. Далі покажу, там в мене ще є вулики. Назад туди по дорозі вертатися не буду, там потім поїду туди подивлюсь. А поки цей край дальній передивлюсь. В наших лісах ялиночки це рідкість. Чи смерека, чи ялина, не скажу точно. Там одна, там дуже гарно, гарно так виглядає. А ще одна чуть-чуть більша. Така, там високі стоять. Ось таке воно. Сніжком притрушене, має такий гарний вигляд. Взагалі бомбезний. Така краса нині в лісі. І тут ще один красавчик на краю діляночки, на дубі такому. Ось висить. Чи стоїть, чи лежить. Вулик такий. Кращого місця я тут не знайшов, бо тут все таки одні струни. Струни, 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 немає нічого такого. Або дуже тонкі дубочки. Сосна вся рівна, як струна. Такий вуличок. Виглядає наче невеличким, але дубочок тут чималенький. Теж такий прямий, але нічого страшного. Ще один такий схожий, але отакечки. Ніхто до них не приходить. Ще наче якісь слідочки ось є, але то щось з дерева попадало. Отаке. Можна йти далі. Гулки такими дорогами дуже радують. Снігом все присипало. Нехай трохи воно і падає за шию. Але то таке. Це такі вересові місця. Тут всюди верес. Оце ось такий верес, верес. Дуже гарні місця тут. Намет дуже хороші. Переважно десь 80% вуликів знаходяться мої в горільнику або при горільниках в таких лісах. В моїх відео можна часто побачити такі чорні знизу дерева. Це все горільник. Отаке. Воно горіло років 4-5 тому. Тоді була така масова пожежа, взагалі не можна було затушити. Така біда була. Ну, звісно, вже відновили, більшу половину відновили, вже посадили, але піде не один рік, щоб той ліс відновився. Він починає оце ще потрошку всихати, а це падає. Ось весною я сюди їхав, тут такого не було, а це в один повал, тут була нормальна дорога. Це лежить.
Ось на краю такого горільника знаходиться у мене вулик. Тут дуже колись гарні місця були, просто страшенно гарні. Але, на жаль, воно вже так ось страшно виглядає. Це посаджена сосна. Зараз покажу. Весною ще не було, а це вже посаджено. Отаке. Потрошку, потрошку оце лишають клаптики. Такого то все сухе. А то все, що ми бачимо, все сухе. Просто ужас. Отаке. А це посаджена хвоя. Там такими полосами. Ось знаходиться мій вулик, такий був один дубочок. Та високо не тягну, бо там дуже високо-високо не люблю. Вже тисячу раз казав. Я витягнув так метра 3, не, на 4 метри. Отаке. Ніхто їх не тривожить. Цього року ніякий дятел, ніде ніхто нічого. Сонечко встає отам, воно проходить, світить йому в спину, тут трошки воно утворює тіньок і їм тут нормально, затишно, не дуже жарко. Ну і слава Богу, буду йти далі. Бреду до своїх вуликів такими чагарниками, такими вересовищами. Тут чорна ягода, чорниця, оце весь всюди верес і брусниця. Ну і місцями оце зустрічається оце багно, багничка біла. Ось так. А це вересок. Ось верес. Дуже гарні місця. Оце проблема одна, що немає де вулика причепити. Всі такі дерева, як струни. Отакі. Тут у нас ось такий вулик стоїть на провітрюванні. Там може буде соти всередині видно. Навряд чи. Ось вийшов я зліва на вузькоколійку. Отам був той мій останній вулик, що тільки що показував. І он піду туди десь. Там через кілометра 4 знову мої вулики є. Ось тут прекрасно видно стільники. Але, мабуть, щось не буде видно. О, там всередині. Є рукотворне озеро. Такі мостики рибаки собі наробили. Що рукотворне, бо ось вузькоколійка натягнеться без кінця і краю туди. Насипали насип, було болото, вода стікала трошки туди донизу. Його перекопали, вода затрималась і от зробилось таке озеро.
До вулика на дереві сижу. Метрів 6-7. Бджоли живі, але помітив, знизу багато мусору валяється, і тут отаке гніздо. Отаке. Таке воно здорове гніздо. Я його раніше не бачив. Я ззаду прийшов і побачив, що тут така цяцька. Ну ось таке. Ну, як би там не було, хай вибачають, хто його настроїв. Я його буду звідси викидати. Бо тут є всі по всьому, воно вже тут давно. Це вже отаке. Це таке, як білочка робить. Ну хай вибачає. Таке гніздо. Ну я його скину, щоб воно не тривожили вони мені бджіл. Я десь восени його не побачив, бо воно видно вже запрівше. Вже воно тут дуже давно. Я просто з цієї сторони, а з тої сторони не побачив. Ось покладу сюди його десь. Ось воно. І все.